Покажу вам розпаковку, що я замовила в Фурмані на три тисячі гривень. Я вже все подивилась. На три, на дві тисячі. А, так, замовила пилочки. Вони у мене одноразові. І вони, до речі, з лінійкою в цей раз. Так, замовила рукавиці. Один, два, три, чотири упаковки. Потім крафт-пакети для автоклава. Так, замовила ще напальчники. Це клієнтам на педикюрі, кому ставлю а, титанки, то хто займається там в плаванні в басейнах, то я їм рекомендую такі штуки ставити. Потім магнітик з круглим. І тут у нас антисептик. І все, більше нічого нема. Так, тисяча дев'ятсот тридцять три гривні вийшло. Багато чи мало? Пишіть в коментарях.